Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо малої букви Ї, буквосполучення з нею. Записувати будемо речення, списувати з екрану. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Їжачок і їжачиха їли знайдені горіхи. Їжачок радів, доспіли, їжачиха мовчки їла. Їли, їли, не доїли, їжачаткам залишили. Діти, про кого віршик? Правильно, про їжачка. Чи можемо ми записати це слово? Ще ні. Що ми не вивчили? Правильно, як пишеться маленька і велика літера Ї. Сьогодні будемо знайомитись з написанням маленької літери. Відкриємо наші зошитки на сторіночці 41. 43-й, вибачте, будь ласка, 43-й сторіночці. Подивіться, у нас їжачки, і їм треба домалювати голочки, які схожі на наші букви. Маленьку та велику Ї. Також у нас їжачок із паличок складений, та треба навести ось такого силуетного їжачка, навести, не відриваючи руки. І треба скласти звукову модель. Давайте створимо. Слово їжачок, їжак має два склади. Перший звук ми з вами чуємо Й, І, Ж, А, К. Перший Й, приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. Другий звук І, голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук Ж, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наступний А, голосний, позначаємо кружечком. І останній звук К, приголосний, твердий. Ставимо наголос. Їжак. Наголос на другий склад на А. Виконуємо гімнастику для очей перед початком подальшої роботи.
Записали. Відкриваємо сторіночку 44. Подивіться на нашу малу букву Ї. Чи схожі у нас друкована та писана? Схожі, відрізняється тим, що писана пишеться під нахилом та має заокруглення внизу. Треба нам, подивіться, пройти шлях у шубки їжачка, провести лінію за стрілочкою, не торкаючись краєчків. Наведіть, будь ласка, цей шлях. Також наводимо пунктиром маленькі літери Ї. На що схоже за написанням літера Ї? Її елементи є у літері И та дуже схожа на літеру І, відрізняється лише кількістю крапочок над буквою. Давайте спробуємо, як же в нас пишеться літера Ї. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії, опускаючись до нижньої рядкової, заокруглюючи внизу праворуч, і закінчуємо елемент на середині робочого рядочка. Зверху ставимо дві крапочки трохи вище верхньої рядкової. Ще раз, я на екрані, ви в повітрі. Раз і два, три. Молодці. Сторіночка 44. Прописуємо маленьку літеру Ї рядочок, буквосполучення їж, їл, їв, їз. І у нас ось такі буквені приклади. Їжа додати К виходить їжак. Їжа додати чок дорівнює їжачок. Запишіть, будь ласка.
Виконаємо пальчикову гімнастику. Долоні обох рук з'єднаємо, пальці схрестили. Потім пальці однієї руки піднімаємо вгору, їжачок показує колючки, пальчики опускаємо, їжачок згорнувся у клубочок. І весь цей час по черзі піднімаємо то пальці правої руки, то пальці лівої руки. Гляньте, сірий їжачок, скільки в нього колючок. Покажи нам лапки, очі, та він слухати не хоче. У клубочок весь зібгався, за голочками заховався. Молодці! Наступне завдання в нашому зошиті. Нам треба утворити один та багато. Перше слово у нас читаємо гай. Гай один, а багато гаї. Змій один, багато змії. Трамвай один, багато трамваї. Запишіть, будь ласка, в зошит. І ще одне речення друковане. Давайте його спочатку прочитаємо. У саду живе їжак. Запишемо. Речення пишемо з великої літери, в кінці ставимо крапочку. У саду живе їжак. Записали. Рухаємось далі. Фізкульт хвилинка.
Oh my god.
Відкриємо наші робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступили два рядочки, у другому записали число, списування і запишемо текст. Давайте його разом прочитаємо. З ранкової прогулянки повертався додому старий їжак. На спині у нього стирчала велика сироїжка. Смачний буде сніданок у їжакової родини. Запишіть, будь ласка, зошит. За необхідності поставте відео на паузу. А наш урок закінчився. Я дякую вам. Оберіть, будь ласка, лимонний настрій, який саме зараз відчуваєте ви в кінці нашого уроку. На все добре, до побачення!